Я бачу, що ти не підписався. Підпишись. Вже пишемо?
О, друзі, всім привіт! І сьогодні ми пишемо наш другий довгоочікуваний випуск <laughs> на цьому YouTube-каналі.
Який ніхто не чекав, але багато хто запитував.
Ні, ну насправді <laughs> наші друзі.
Ну, друзі, батьки питали, коли вже буде другий випуск?
Не...
Ну, кайф.
Деякі люди, які замовляли в нас консультацію, питали про те, що коли буде наступний випуск. І взагалі, насправді, ми вам супер вдячні за ваш фідбек в коментарях після першого випуску. Це дуже мотивує нас продовжувати цю історію.
Просто треба дочекатись, коли почнеться монетизація. Або коли до нас прийдуть спонсори, скажуть, що ого, у вас там 150 просмотрів, ну ні, а собі треба рекламу.
Суші, камери, що там. <laughs>
Суші, камери, працюємо по бартеру, знаєш.
Ні, по бартеру ми вже давно не працюємо, але ну, насправді
Ні, ну якщо бартер, наприклад, на автівку.
це можна. І нерухомість, будь ласка.
Десь в теплих країнах, звісно.
Я думаю, що важливо розповісти, що сьогодні ми спробуємо новий формат.
Це будуть відповіді на ті питання, які ви задавали нам в інстаграмі.
Ви, можливо, вже забули, але час від часу ми там залишали віконечко, і ми не забули на них відповісти. Ми готували це до цієї особливої нагоди. Перше питання. Який найскладніший кадр був у нашій практиці?
Найскладніший кадр у нашій практиці – це кадр, в якому від нас ніхіра не залежить.
Ну, насправді, я так коли аналізувала, що в наших проєктах найчастіше це реально були зйомки, де були або діти, або домашні улюбленці, яких, ну, деякі з них, звісно, супердресировані, а деякі ні. І передбачити, що вони зроблять те, що тобі потрібно, це дуже складно.
Це як сподіватись на правильні погодні умови у Варшаві. Ну, що там у нас по погоді сьогодні?
Це точно. Але най-най такий, я вважаю, що це був проєкт, коли ми знімали рекламне відео для ферми метеликів, і нам необхідно було зробити кадр, де метелик вилазить з кокона.
Кадр з народженням, і це максимально сложна фігня, тому що у метеликів є дуже погана тенденція з'являтись у цей світ десь приблизно о 4-5 ранку. Були фейли. Не всі метелики народились такими, якими їх задумала природа. Якщо ти їх транспортував у неправильних температурних умовах, вони вже не народяться нормально, тобто там вже будуть браковані метелики.
Як кажуть, природа не ідеальна, і це ок. Є певні ознаки, за якими ми могли зрозуміти, чи народиться цей метелик сьогодні, чи там найближчим часом. Заздалегідь точно вирахувати години неможливо.
Якщо казати про складні зйомки, як на мій погляд, один з найскладніших типів зйомок – це tabletop зйомки. Там, наприклад, реклама твого улюбленого пива, яке ти п'єш 24/7. Просто Даша в принципі не п'є. Наприклад, як ми бачимо там у рекламах пива, коли там дуже прикольно закручується рідина, і для цього будується окрема конструкція, в яку заливається там, може цілий день, може там 2 дні поспіль вони заливають, може пиво, може якусь іншу рідину, щоб була та правильна хвиля, яку очікує побачити режисер. Наступне питання. Яку камеру обрати для того, щоб почати знімати відео? Якщо реалістично, я би дивився у сторону fx30. Це одна з камер, які можна знайти у дуже гарному стані на БУ маркеті. Це робоча лошадка, яка буде працювати як Б-камера після апгрейду. Вона не гріється, в неї дуже гарні кодики і для запису інтерв'ю, і подкастів, і навіть для комерції. Плюс це кроп-сенсор, це означає, що уся оптика коштує значно дешевше. Усі камери знімають нормально, треба просто вчитись знімати. Все.
А ЗВЕ1,
ZV-E1 – це тупо топчик, це база.
а ЗВЕ10.
Все можливо, якщо вірити в себе.
До речі, тут було питаннячко, чи знімаємо ми на телефон?
Ні, нахуй треба.
Ні.
Я зараз покажу приклад того, що можна зняти на телефон, те, що я просто вдома знімав по фану. І це набагато складніше робити на телефон, ніж зробити це, наприклад, на камеру. На камеру значно простіше щось зняти, ніж знімати це на телефон, тому що на камеру набагато більш гнучкий матеріал для постпродакшену, для кольорокорекції. Просто базово, з точки зору юзабіліті, камера набагато зручніша, ніж телефон для зйомки.
Є реальні приклади, коли знімали на телефон щось прикольне.
Так, є такі приклади, але це більше було художнє рішення режисера та DP. Це 28 років по тому. Це вже третій фільм із серії, вони його знімали на телефон. Але перший фільм вони навмисно знімали на камкордер, який є майже у кожній сім'ї. І суть кінематографії цього фільму була в тому, щоб використовувати обладнання, яке доступно усім.
Це було не для реалістичності картинки і взагалі подій.
Так, це саме було зроблено для реалістичності, для того, щоб создати такий ефект більш приземленого візуалу та додати реалістичності тому, що відбувається взагалі у кадрі. І з цього разу на третьому фільмі вони зробили такий самий вибір.
Але я сподіваюся, є десь фото бекстейджів, як виглядала ця зйомка на телефон.
Ну, ті бекстейджі, вони дуже сильно розчарують людей, які думають, що вони там з карману дістали телефон та почали там, там знімати, там, як там.
Ті, хто сподівається, що для цього покликали мобілографіню.
Ні, там трішечки інше було. Суть в тому, що коли телефон обирається як інструмент для досягнення певного візуального ряду, тоді це ок, коли це вибір осознаний. Але якщо телефон обирається просто для того, щоб заощадити, ну це, вибачте, буде хуйня.
Що вас бісить під час зйомки? Що тебе?
Мене все бісить під час зйомки, коли щось йде не так, як потрібно. Але є одна дуже-дуже конкретна така штука, яка підпалює сраку. Це коли клієнт хоче змінити концепцію зйомки під час зйомки. Бля, ну так це не працює. Тому що це ще було, наприклад, у Києві. Ми затвердили концепцію, що ми знімаємо. Це, я не пам'ятаю, це, здається, були рілси, 5 чи 6 рілсів. Ми під них вже взяли акторку, ми взяли обладнання, ми орендували локацію. Приїжджаємо на локацію, і під час розгортання обладнання телефонує клієнт у Zoom і каже, що є геніальна ідея. Ми знімаємо все в live-форматі, як реаліті-шоу на вулиці. І тоді в мене підгоріла срака. Тому що це повна зміна концепції. Актор не знає, що йому робити. Команда вже виставляє обладнання <laughs> у приміщенні. Типу, їхати зараз кудись на іншу локацію, це вже будуть овертайми, це взагалі все змінює.
На які, я нагадаю, можуть бути необхідні дозволи на зйомку.
Дозволи – це дуже важливо. Коли їх немає, все дуже хуйово.
Але насправді таких ситуацій траплялось взагалі не часто, навіть за ці 6 років, які ми працюємо.
Це у будь-якому разі це виключення з правил. Ну, типу, таке було один раз тільки, але сраку підпалило, ну, нормально спрацювало.
Так, це виключення з правил. Це дуже залежить від комунікації, особливо комунікації організації на етапі предпродакшену, і ми частіше за все все проговорюємо, затверджуємо. Просто буває такі, трапляються креативні люди, які ось прям сьогодні прийшла ідея в голову, і вони дуже хочуть її реалізувати. Ну і тут теж треба вибудувати новий формат комунікації для того, щоб пояснити, що реально зробити, а що в деяких моментах вже ні.
Не дуже реально. Але я б хотів би зазначити, що імпровізація на зйомках – це абсолютно нормально. Тобто, якщо є якийсь суперчіткий план, Десь трішечки від нього відійти, там змінити кадр, наприклад, чи там змінити освітлення у кадрі, тому що воно буде більш підходити під ту ситуацію, яка в нас зараз. Але не змінювати концепцію взагалі, тобто загальну концепцію, загальну структуру матеріалу і так далі, тому що це вже буде прям габела.
Я думаю, що це в цілому приходить з досвідом, тому що реально часто бувають такі ситуації, коли ти розумієш, що в тебе там десь обмежений час по студії або по акторам, і тобі потрібно все це заменеджити, і коли йде якийсь форс-мажор, то треба дуже швидко прийняти рішення, як тобі зробити це найкращим чином, щоб вкластися в ті параметри, які в тебе є, і реалізувати те, що буде відповідати першочерговій концепції. Мені здається, загалом в цій історії, в такому контексті найскладніша була зйомка, якщо ти пам'ятаєш, коли це було теж шоу, де в нас були три різні моделі на трьох різних локаціях, які кожній потрібно було зробити окремий візаж і мейк. Був обмежений час на самій локації, де необхідно виставити світло, зібрати світло, переїхати, тобто врахувати транспортування великої команди, заменеджити так, щоб декілька візажистів встигли або переїхати на іншу локацію, або найняти іншу людину. І я там дійсно сиділа, мені здається, добу, я вираховувала там кожні 5, 10, 15 хвилин. І в такі моменти супер важливо от під час зйомки, коли ти розумієш, що вже там на зйомці в тебе залишається 5 хвилин, і ти можеш реалізувати цей кадр, обрати найкращий, скоординувати всіх людей.
Плотний був день, якщо відверто казати. Так, наступне питання – це контент на місяць чи одне рекламне відео? Блін, ну тут насамперед не дуже правильне формулювання, тому що так не можна обирати. Контент – це контент, це у будь-якому разі те, що потрібно вам на сторінці, те, що у будь-якому разі люди будуть дивитись і так далі. Одне рекламне відео, воно не вирішить питань, треба знімати campaign. Поки люди приймають рішення купити цей продукт або там послугу, будь-що взагалі, вони бачать цю рекламу приблизно 4 рази. Якщо вони будуть бачити 4 реклами поспіль одного і того самого, не дуже може спрацювати. Краще робити хоча б 4 різних відео під рекламу. Це буде набагато ефективніше.
Насправді важливо не тільки те, яке відео вам потрібно зняти, а й що ви далі з ним плануєте робити, тобто як ви його плануєте просувати. Якщо говорити просто про рекламне відео і контент на місяць, то ми нещодавно розробляли концепцію Тег відео, де одне рекламне складалося з 8 різних цікавих шматків, які можна було окремо використовувати кожен в таргетовану рекламу і в контенті. І тобто одним там двома знімальними днями ми могли закрити питання контенту там на півроку вперед, і він був би реально якісний. А є клієнти, які женуться взагалі за кількістю і хочуть там знімати по 30 відео на місяць. І ти знаєш ці кейси.
Я знаю ці кейси.
І я завжди пояснюю, що насправді, ну, певною мірою, можливо, нам з фінансової точки зору було б це навіть прикольніше. Але давай <laughs> але не завжди.
Не завжди.
І ми це можемо реалізувати. Але давайте дивитись правді в очі. Я не зустрічала ще бізнес, який може створити 30 унікальних креативних одиниць контенту, який буде прям чіпляти цільову аудиторію, який буде передавати їх сенс, який взагалі буде мати хоч якийсь сенс в такій кількості. І зазвичай це приводить до вигорання, сторінки в мют. Я, до речі, так роблю.
Простіше зробити, наприклад, там 10 прикольних відосів, додати ще там каруселі, статичні креативи. Ну, типу, Інстаграм — це не тільки відео, це ще статика, це робота дизайнера і так далі. Ну, типу, дайте працю дизайнерам, зробіть каруселі. Зробіть так, щоб було не просто відео, а щоб людина могла там зупинитись та щось почитати. Це, блін, теж важливо.
Я більше навіть про те, що це має бути той контент, який чіпляє аудиторію, який є дійсно креативним, який є дійсно про сенси цього бізнесу, а не просто якась одиниця контенту, яка опублікована заради кількості.
В мого прадіда була приказка дуже прикольна, яка мені дуже подобається, і вона дуже актуальна. Дешева рибка, хуйова юшка. Це моє улюблене. На чому можна заощадити на зйомці? <laughs> Базово це дуже залежить від бюджету, тому що заощаджувати на бюджеті там 10 плюс там, чи 5 плюс, це набагато простіше, ніж заощаджувати на бюджеті 1500 чи 1000 доларів, чи щось таке, чи навіть 500, ну типу. Я знаю, на чому можна заощадити в такій ситуації. Наприклад, клієнт замість купівлі там нового айфона, він там вкладається більше там в свій бізнес. Або там 4 рази в рестік сходити, він не йде 4 рази в рестік. Щось таке. На цьому можна заощаджувати, там, коли там в нас супер маленькі бюджети.
Ну, слухай, давай поговоримо про варіант, коли дійсно там, як ми в минулому випуску, ви можете, до речі, його подивитись, перший випуск проєкту «Шоп-шо».
Вибач, я тебе переб'ю. Наприклад, де реально можна заощадити для того, щоб взяти щось додатково. Наприклад, ти можеш заощадити та зрізати трішки свій гонорар для того, щоб найняти, наприклад, більш професійного актора чи взяти якесь обладнання. Це нормально на цьому заощаджувати, щоб видати кращий результат.
Або заощадити, наприклад, на кількості акторів, якщо обмежений бюджет. Тобто ідею розробляти з урахуванням того, що ми маємо влізти там в певну суму. І тоді ти вже розумієш, що в тебе там буде не 10 локацій, а 3 локації. В тебе там буде не 15 акторів, а 5 акторів. Ти будеш працювати з масовкою, але ця масовка буде друзі, які погодились.
Суть в тому, що будь-яка економія, якщо вона просто заради того, щоб зрізати кости, вона буде відображатись на фінальному результаті.
І якщо клієнта це влаштовує.
Є клієнти, яким просто не потрібно прям супер якість. Вона їм взагалі нахер не потрібна. Ну, це нормально. Такі клієнти є. Ну, типу, why not? Для них є люди, які демпінгують ринок.